Never give up, never give up, never give up. No, not now, not never. Never give up, never give up, never giving up. No, not now, not never.
지금이가 여기서 멈춘다면 나는 더 이상 말리지 않겠어.
Мене звати Дмитро Зайцев, мені вісімнадцять років, живу я в нашому місті Кропивницькому. На велосипеді я вчився кататися сам. Це був велосипед «Салют», звичайний, дитячий. І пам'ятаю веселу історію, коли я просто побачив відео в інтернеті і вирішив стрибнути з багатьох сходинок. І він просто зламався, прийшов додому, кажу: тату, тут така ситуація, і потім в мене з'явився бі ем ікс. Цей вид спорту, бі ем ікс, трюковий велосипед, з'явився ще біля дев'яностих років в Америці. До нас в Україну він дійшов у двотисячних, а на Олімпійських іграх він став офіційним приблизно два роки тому. Вперше про цей велосипед, про трюковий, я почув приблизно років вісім тому. Це просто було так, що ми дивились з друзями вдома відео на комп'ютері, побачили, як хлопці в інших країнах щось таке роблять неймовірне, і вирішили спробувати. В мене ніколи не було тренера, я сам з дитинства навчався кожному трюку, а замість тренера були відео на ютубі, як зробити той чи інший трюк. Для мене самий складний трюк – це tail whip. Це один із трюків вже такого високого рівня. Це коли ти підстрибуєш і рама крутиться навколо тебе, а потім ти маєш її спіймати ногами. Перший раз на змагання з бі ем ікс я поїхав приблизно через рік після того, як почав кататись. Мені було біля дванадцяти років, і це були змагання у Харкові. Я не знаю, як мене відпустили батьки, але це було дуже весело і з іншої сторони дуже страшно. Результату я не зайняв призове місце, але організатори підтримали мене, тому що я був самий маленький там і самий такий веселий. Я був в такому великому шоломі, великій касці, і всі просто хлопали, що ніколи не бачили такого, мабуть. Перша перемога була приблизно через роки три-чотири десь. Це було, здається, третє місце на змаганнях у Києві. От. І потім вже пішло-поїхало так по інших містах, але це теж з досвідом було. У Маріуполі теж були змагання, там я зайняв друге місце. Це друге місце по Україні теж. Так само у Харкові, от, наприклад, взимку це було перше місце до війни.
Yeah, big double bar spin right there from our Ukrainian rider. Getting the double spin. Dimon, so excited that he made the journey. We talked about some of the hardships coming from.
За межі країни я їздив один раз, це була Естонія, Таллін, і це було цього літа. З України в цьому році я був єдиний, але був ще там один хлопець, який сам родом з нашої країни теж, але він аж з Барселони туди прилетів, і ми якби разом представляли. Там я, на жаль, не зайняв призового місця, але набрався багато досвіду і зрозумів, що таке взагалі світова сцена і взагалі наскільки це масштабно.
В Кропивницькому в нас є один майданчик, де ми постійно тренуємось, це наш Ковалівський парк. Йому вже дуже багато років, біля восьми років. От, і насправді нам трохи не вистачає умов, тому що для, як казати, масштабно світової арени, там Європи і так далі, цього недостатньо, тому що там зовсім інші масштаби, зовсім інші парки і це все. А так то тільки наш майданчик тут, і різні сходи, перили, парапети у центрі міста і просто на вулицях.